Це штучний ярлик.
Але погодьтеся, що звучить гарно.
Ви вибираєте прізвиська, якими нарікає вас ворог? Алдо Апачі і малесенький.
Хто такий малесенький?
Ваше німецьке прізвисько?
Німці дали мені прізвисько Малесенький?
От вам і парадокс. Чесно кажучи, мене трошки здивував ваш зріст. Ну, ви невеличкий, але ж ви й не цирковий карлик, на що вказує ваше прізвисько.
Де мої люди? Де Бріджит фон Гаммершмарк?
Ну, Брігіта отримала по заслузі. Коли купуєш друзів, як Брігіта фон Гаммерсмак, маєш те, за що платиш. Щодо ваших макаронників, сержанта Доновіца і рядового Омара,
Ти знаєш, як їх звати?
лейтенанте Алдо, якщо ви вирішили, що я не допитав усіх наших позначених свастикою солдатів, ми, я бачу, на рівні взаємної поваги не працюємо.
Якої поваги?
Гаразд. До місця перебування ваших двох італійських саботажників. На цю секунду обидва, Омар і Доновіц, зручно сидять у тих самих кріслах, де ми їх лишили. 2023, 2024, якщо я не помиляюсь. Ноги обмотані динамітом, всі готові до вибуху, і ваша місія, дехто б назвав її терористичною, на цю секунду цілком можлива.
Це дуже цікава історія. Що далі? Андерсен?
Одначе я можу взяти трубку, ви бачите телефон на столі, подзвонити в кінотеатр і вашому плану капут.
Якщо вони ще на місці, якщо вони ще дихають, а це величеньке якщо. Ви не візьмете моїх хлопців, не підірвавши бомби.
Я і не сумніваюсь. Декого вони вб'ють, декому це зруйнує вечір, і, звісно, Геббельс буде дуже-дуже-дуже сердитий за зірвану прем'єру. Та ви не вб'єте Гітлера, не вб'єте Геббельса, не вб'єте Герінга і не вб'єте Бормана. Щоб закінчити війну, треба вбити чотирьох. Якщо я не підніму цю трубку, можливо, ви вб'єте всіх чотирьох. Якщо ви вб'єте всіх чотирьох, закінчите війну сьогодні. Отже, шановні, обговоримо перспективи закінчення війни сьогодні. Я так розумію, оскільки загибель Гітлера або його порятунок залежить виключно від мене, через свою бездіяльність я буду винен в його смерті більше за вас. Ви згодні?
Приблизно.
Я не чую, Утівич.
Припустимо,
Шановні, я не маю наміру вбивати Гітлера, вбивати Геббельса, вбивати Герінга і вбивати Бормана. І самотужки виграти Другу світову війну для союзників, щоб зрештою постати перед суворим єврейським трибуналом. Якщо ви бажаєте виграти війну сьогодні, давайте домовлятись.
І що ж ти хочеш?
Ви не маєте на це повноважень. Одначе у вашій місії має бути якийсь командир. Генерал. Напевне, він з ОСС, швидше за все. У, ціль яблучка. Ви ж так кажете, ціль яблучка?
Ми кажемо в яблучко.
Яблучко! О, як цікаво. Я відволікся. На чому? А ми домовлялись. Бачите надзвичайно секретну і потужну радіостанцію. Нею керує дуже обдарований радіооператор, якого звуть Герман. Зв'яжіться з людиною, бажано високопоставленою, яка має право санкціонувати, скажімо, умови моєї добровільної капітуляції, якщо вас так більше влаштує.
У нас вдома
А звідки ви, до речі?
Мейнардвіль, Теннессі. Я контрабасив випивкою. У мене, як робиш те, що федеральний уряд зве нелегальною діяльністю, а ми звемо заробітком для прожитку, продаючи випивку. Ми змушені трішечки мислити. А якщо коротше, ми звикли до казок, схожих на правду. Не вірим.
Якби я сидів там, то, мабуть, так само б відповів. І 999.999 разів з мільйона ми були б праві. Та на сторінках історії час від часу доля тягнеться до нас і дає нам шанс. Що про це напишуть в підручниках?
Sergio.
Du feiges Amerikanerschwein. Dafür wirst du zahlen.